Слава Україні! З вами Дмитро Каланча. Ну що, друзі, можете мене поздоровити. У нас сьогодні з моєю групою невелика перемога. Ми закінчили сьогодні з затриманням уже 2 місяці наших стежень. Таке героїчно закінчили затриманням крадіїв гравійно-піщаної суміші. На протязі 2 місяців це все фільмувалося. Це дві великі злочинні групи, які кришує Вижницька мусарня і Косівська мусарня. Були неодноразово звернення у ці чудові райвідділи, як я називаю їх мусарнями, ноль. Тобто, як ви собі щоб розуміли, це мені треба йти за ручку взяти мусарів, привезти, сказати стояти тут, тут чекати, і потім відбувається затримання. Без контролю і без спостерігання з боку у мусорів робота не відбувається. Ну, просто не виходить якимось чином. Значить, подія відбувалася з боку Чернівецької області, це село Іспас-Мілієво Вижницького району, Чернівецька область, а з Франківського боку то село Кібаки. Забув, як там місцевість називається, Косівський район. Ось, ну, затримали, все, тепер чекаємо, що буде далі. Хлопці ЗСУ, у вас знову мають появитися нові автомобілі. Вижницький ТЦК, ну це там полулюди, Косівський також повідомлений. Так що чекайте свіжі зіли вам. Далі, слідкуйте за нашими випусками, репортажами, буде багато що цікавого, бо знято є на цілий повнометражний фільм. Задіяно дуже багато чиновників. Покривається все поліція, що з одного боку, що з другого боку, що з Івано-Франківщини, що з Чернівецької області. До вашої уваги поки що тільки сьогоднішнє затримання, а далі буде змонтовано повноцінне кіно. Кому цікаво, дивіться. Гарного перегляду, разом до перемоги. Слава Україні! Ми це все наволоч поборемо. Максимальний репост, щоб люди це все бачили. Це у нас тут ціла спецоперація. Це у нас ціла спецоперація. Цей газон, а ні, це вже у нас другий сьогодні газончик. Це у нас сьогодні ціла спецоперація. Ну що, хлопчики, слава Україні, приїхали, да? Начальнику поліції Косівської фізкульт, привіт! Від Каланчі Дмитра Дмитровича. Приплили? Що, бізнесмени? Привіт, бізнесмени. Дзвоніть, що приїхали вже. А? А, ей, який гарно загружений.
Забери ключі. Немає вдома. Документи дії.
Ваше прізвище, по батькові. Як? Рибкін Денис Іванович. Рибкін Денис Іванович. Хто місць рік народження? Де проживаєте? Вулиця? Ваше прізвище, по батькові. Хто місць рік народження?
Розшуку ніхто не перебуває від органів досудового розслідування.
Звідки цей пісок, де ви нагружали? Зараз покажете, так?
Ну, то треба буде.
Ну, зараз перевіримо, покажете.
На нашій стороні чи на нашій?
На косі чи на це? З того боку набрали. А чим грузили? Обидвоє? Це ви грузили чи хто грузив? Ви удвох, так? Це ви грузили і ви, так? Удвох навантажили.
Ага.
А де лопати?
Цей у розшуку. Все добре, все добре.
Ні, то наше треба набрати, бо ми наші, він у нас.
Дивись, бо зараз будеш бігати за ним.
Ні, я бігти не буду.
Ти вже приїхав на сьогодні.
А що ти, Юрій, чого не визивати, що вони не хочуть?
Ну да, ну я так скажу,
А що не сюди?
Класний зілочок. Там ще один є. Зараз ще один приїде. Ось пісочок. Довго ми це все чекали. Яка у нас гарна природа, річка Черемош. А.
РПП направ, тут адмінпротоколи треба було скласти, бо він каже, що немає. Затримали автомобіль.
Все як завжди, нічого нема. Дзвони, дзвони, щоб бізнес накрився. Каланча тут, нічого не получится порешать. Скажи, що каланча тут, що все, бізнес кончився на сьогодні.
Ти направ РПП.
Який гарний зілочок. Поїде в армію. На івековських дисках. Хлопці, скоро у вас ще один зіл буде. Резина хороша.
Та ми зараз.
Нельзя машину, покажуть, де то все, де то ви загрузили. Ви туди не поїдете? Що не приїдете?
Алло. Алло.
Це з якої сторони?
А стверджують, що на тій стороні Косівській, да?
Ну, з твого боку Черемоша. Так, там ще одна річка є, потім вона тут йде. Так. Ага.
Бо то зараз група має виїхати Косів.
То виходить, це на класній стороні чи нам чи на Вижницькій?
Хорошо.
Ну, це GPS треба, щоб подало, на якій стороні вони копали.
То нам треба А? На локацію.
Вот. І ті, що з лопатами там чекають. Там ще ціла група, чоловік мінімум 6 чекає з лопатами.
Ні, ну це тепер треба сторону, вже підтвердили, що ми Косів. Ну, то зараз має
Ми знаємо, що тут.
При чому тут? То зараз Косівська група має виїхати.
З місця.
В чому тут?
Хлопці знімали, то я розумію.
А машина тут лишається?
Да. Да.
Дивилися, просто чекали, коли будете їхати, знали, де ви будете приїжджати. Не треба тут знімати.
Я
А сторони бо на машину. Бачите, пара сюди. Це буде вам капоти. Зараз був би сам копає і так само там копає. На це можна знаю, де було більше таке. Там немає я питаю. На ми можемо йти, а
Ну.
бо це ще не буде зараз. Ну як вам там?
А зачем? Так ви...
Геолокацію буде.
Місце, де саме. Ні, ну з місця треба ж їх дочекатися. Йо.
Геолокацію буде, то має поставити
Ні, ну звісно, звідси переїдуть, то вже їх територію. Як
Ні, це не так є. Воно собі русло з роками міняється. Вліво, вправо, бо вода не йде собі. Це не є басейн, що рівно тут.
Та я думаю, що чоловік покаже.
Він собі чекає, дзвонить, я думаю, що...
Ну, а що зараз ви скажуть, що ви залізли на територію таке?
Це та сторона косить.
Ну, то все, то є підтвердження.
Зараз покажуть на місці, то все і все.
Ну, зараз.
Дивіться, я заявник, я Каланча Дмитро Дмитрович, журналіст, ви знаєте. Документів на даний момент не було, так?
Ні, дивіться, виходить, що у водія є тільки техпаспорт.
Так.
У особи у нього немає відповідної категорії. Я людині пояснив, що вона не є водієм, вона є особою. Тобто з цього місця, тут де його зупинили, відколи ми винесли адміністративну постанову, він не має права їхати. Тобто має з'явитися людина, яка підійде, покаже посвідчення водія, в якої є категорія С1, яка дозволяє їхати на цьому транспортному засобі. Це вже мій колега буде проводити доставлення транспортного засобу.
Це у нас Косівська поліція, Косівський райвідділ. Як представтеся, як ви називаєте? Як вас прізвище?
Слідчий Сенчук. Там поліція.
Слідчий Сенчук, капітан поліції. Ну і що ви далі робите з цим чудовим автомобілем? Який
Зараз будемо з'ясовувати. Кажу, зараз підходимо, ми тільки прибули, зараз буду спілкуватися з водієм.
краде гравій.
Якщо водій не має дозвільних документів на піщано-гравійну суміш, тобто перевезення, будемо здійснювати огляд місця події і по процесу.
Угу.
Відкривати кримінальне провадження, з'ясовувати ці всі деталі.
Автомобіль ви вилучаєте.
Ну так, повний огляд.
Я надіюсь, завтра я його тут знов не зловлю, да?
Та зараз будемо проводити, будемо дивитися, що вилучати.
Угу.
Ви будете так само учасником процесуальної дії, якщо маєте бажання.
Гаразд.
Все, добре.